Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Багато хто несерйозно поставився до погроз Дональда Трампа на адресу Росії, цей ультиматум щодо 10 днів, і люди сказали: дивіться, нічого не буде. Нічого не буде, це порожні слова. Але президент Трамп вже наніс превентивний удар по Росії, але скерував він його на країну, яка закуповує енергоносії у Росії, яка є країною номер 2 за обсягом таких закупок. Це Індія. Розповім вам сьогодні про те, що відбулося і чому це надзвичайно важлива і показова історія. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Президент Трамп оголосив, що вже з цієї п'ятниці, з 1 серпня, США запроваджують 25% тарифи на експорт Індії, ну, відповідно, те, що вони продають до США, і накладають додатковий штраф через те, що Індія купує російські енергоносії. В середу він заявив, що це рішення спричинене високими тарифами Індії, які серед найвищих в світі, найжорсткішими, найобтяжливішими такими немонетарними торговими бар'єрами серед усіх країн. Але головний акцент, на чому наголосив Трамп, що Індія завжди купувала більшість своєї військової техніки в Росії і є найбільшим покупцем російської енергії разом з Китаєм в той час, коли всі хочуть, щоб Росія припинила вбивства в Україні, написав Трамп у своїй соцмережі Truth Social. Тому Індія, сказав Трамп, платитиме 25% тариф, плюс штраф за те, що вона робить от про цю купівлю енергоносіїв і зброї у Росію, починаючи з 1 серпня. Це серйозний сигнал, який має на меті продемонструвати рішучість ультиматуму Трампу, який він висунув країні-агресору. Я маю на увазі цей 10-денний термін на припинення війни проти нашої країни. Хоча, звісно, що мало хто вірить у можливість такого припинення в 10-денний термін, але у можливість запровадження Трампом санкцій проти тих, хто купує російські енергоносії, тепер вже починають вірити. Ці тарифи стали для Індії справжнім шоком і перекреслили надії Нью-Делі на преференційне ставлення порівняно з іншими азійськими країнами, які отримали тарифи там від 15%, наприклад, як Японія, до 20%. Принаймні, станом на зараз це так. До цього у них все йшло чудово. Індія однією з перших розпочала переговори з Вашингтоном після гучного візиту прем'єр-міністра Нарендра Моді до Білого дому в лютому. Індія і США вже узгодили рамки двосторонньої торговельної угоди після зустрічі віце-президента США Джей Ді Венса з Моді в Нью-Делі у квітні. Вони домовились, до речі, про дедлайн восени. До оголошення Трампа в середу офіційні особи в Нью-Делі заявляли, що продовжать переговори про Угоду до осені. Індія залишається відданою справедливій, збалансованій, взаємовигідній угоді, як вони заявили в уряді, і підкреслили необхідність захисту фермерів, підприємців, малого бізнесу, додавши, що уряд буде вживати всіх необхідних кроків для захисту національних інтересів, як це було в інших угодах, зокрема нещодавно укладеній угоді про вільну торгівлю з Великою Британією. Рупія, індійська грошова одиниця, обвалилась, фондові ф'ючерси впали після цього оголошення Трампа. На внутрішньому ринку рупія досягла п'ятимісячного мінімуму через погрози митними тарифами і тим, що розпочнеться новий режим торгівлі з першого числа за кілька днів. Хоча торговельні переговори між двома країнами провалились, ну, станом на зараз, принаймні, і це призвело до високих митних тарифів і штрафів проти Індії. Очевидно, що торгова сага ще далеко не закінчена. В цих переговорах ключовим є глобальний геополітичний аспект, крім суто економічного. Я думаю, що взагалі Трамп обрав Індію такою, знаєте, показовою жертвою зовсім не випадково. По-перше, навіщо? Для того, щоб, я думаю, в першу чергу показати перспективу Китаю та Росії. Це такий своєрідний деморежим. І я думаю, що Індія показово піде на поступки, відмовляючись від закупівлі російських енергоносіїв та і зброї також, тому що ми з вами говорили про цю тенденцію, що Індія почала купувати там, в тому числі німецьку зброю, та записував для вас про це окреме відео. І Індія вже посилала сигнали про те, що вони готові йти на американські вимоги ще до того, як Трамп жахнув їх цими драконівськими митами. Взагалі, протягом більшої частини року Моді дотримувався такого примирливого підходу до Трампа і реформуючи структуру тарифів Індії, і пропонуючи низку торговельних і міграційних поступок штатам. Радники Трампа місяцями сигналізували про те, що угода з Індією можлива, ймовірна. Останніми тижнями тон дещо змінився. В Нью-Делі вони посилили позицію свою через перешкоди в переговорах щодо спірних питань, таких як, наприклад, сільське господарство, да, чутлива тема. Трамп вже почав погрожувати вторинними санкціями країнам, які купують нафту в Росії. Нещодавно ми з вами це бачили. Да? І це може вдарити в першу чергу по кому? Правильно, по Китаю та по Індії. Але починає Трамп з Індії. Експерти і політики справедливо вважають, що такі закупівлі, які роблять Китай і Індія російських енергоносіїв, вони суттєво підтримують економіку Росії і суттєво послаблюють санкції, які запроваджує цивілізований світ проти країни-агресора. Рішення Трампа може, звісно, напружити в моменті взаємовідносини між США і Індією, і Трамп неодноразово насправді використовував торгівлю і митні тарифи для того, щоб шантажувати, тиснути, а потім укладати певні угоди. Наприклад, перемир'я, яке зупинило чотириденний конфлікт між Індією та Пакистаном в травні. Але, правда, Моді і інші офіційні особи в Нью-Делі категорично це заперечують, цей вплив, скажімо, політики Трампа. Ця ситуація, правда, несе ще одну загрозу. Загрозу підірвати багаторічні зусилля США вибудувати з Індії таку своєрідну стратегічну перевагу Китаю. На цьому наголошують деякі міжнародні експерти. Головна опозиційна партія Індії каже, що, мовляв, дивіться, що робить Трамп, і тісні зв'язки, гарні стосунки Моді з ним не принесли результатів. Погроза Трампа додатковими штрафами з'явилась наступного дня після того, як він скоротив дедлайн для Росії щодо укладення перемир'я або мира з нашою країною. І як тільки він оголосив, що він скорочує з 50 днів до 10, підвищивши ймовірність санкцій на покупців російської нафти раніше, ніж очікувалось, да, от за кілька днів відбувається це рішення, оцей демо-режим. Індія підтримує міцні економічні і військові зв'язки з Росією, історично, і уникає відкритої критики президента Путіна за вторгнення в Україну. Індія стала великим імпортером російської нафти після вторгнення РФ в нашу країну, і вони тепер купують понад третину своїх поставок з Росії, за даними Кеплер. Індія також імпортує близько 36% своєї зброї з Росії. Індія – покупець російських енергоносіїв номер 2 в світі. Перший Китай. Причому вона стала таким покупцем великим саме після нападу країни-агресора на Україну і втрати Росією преміального європейського ринку енергоносіїв. А ця втрата, вона, по суті, на сьогодні кристалізована і легітимізована домовленістю президента Трампа з Урсулою фон дер Ляєн. Ця торгова велика угода між США і Євросоюзом, яка, по суті, ось-ось має бути підписана, і вона передбачає закупівлю Євросоюзом американських енергоносіїв на 750 мільярдів доларів за 3 роки. Тобто місця там російським енергоносіям не буде від слова зовсім. Тому для них Індія і Китай є надзвичайно важливими покупцями, які дозволяють їм виживати і годувати свою військову машину, незважаючи на санкції від США, від Європи, від інших цивілізованих країн. Так от ця залежність Індії від енергії країни-агресора означає, що перехід до нових постачальників може вплинути на платіжний баланс Індії і на стрибок інфляції і на настрої на місцевих ринках. На цьому наголошує Брендан Маккена, це економіст з Wells Fargo Co. Чому? Тому що, ну, очевидно, що російська підсанкційна нафта, там, ну, вони і вугілля продають, і інші енергоносії, так вони дешевші в ціні виходять суттєво значно саме через те, що накладені санкції і на цивілізованих ринках це не закуповують. Тому вони продаються тишком-нишком, куди? В Китай і в Індію. Але тут важливо розуміти, що США мають колосальний важіль впливу на Індію. США є найбільшим торгівельним партнером Індії і головним експортним ринком. Торгівля міжнародна там їх перевищує сотню мільярдів доларів, навіть більше. При цьому Нью-Делі безуспішно намагався укласти торговельну угоду з Вашингтоном ще під час першої каденції терміну Трампа для того, щоб мати найкращі відкриті умови. Трамп взагалі називає Індію королем тарифів. Він себе любить називати the tariff man. Да? Тут він Індію звинувачує в тому, що вони король тарифів, і він постійно критикує їх за торговельні бар'єри. За даними Світової організації торгівлі, 23-й рік вони показували ці дані, середній тариф Індії був в 5 разів вищий за американський, і взагалі найвищий серед великих економік. Індія великий дуже протекціоніст у сучасній економіці, світовій торгівлі. Це дуже асиметрична ситуація. Ми сподіваємося, що Індія відкриє свої ринки для нас, сказав голова Національної економічної ради Білого дому Кевін Хассет у середу на CNBC. Як і в угодах з Євросоюзом і Японією, США хочуть доступу до ринків Індії для своїх компаній і фермерів, акцентував він. Якби ми досягли цього в Індії, це змінило б правила гри для глобальної економіки, адже це велика економіка, яка зростає, підкреслив Хассет. Серед спірних питань в переговорах була, наприклад, вимога США експортувати генетично модифіковані сільхозкультури, на що Індія не погоджувалась через ризики для фермерів. Нью-Делі, у свою чергу, наполягав на винятках для галузевих тарифів, особливо на фармацевтику. Ми з вами знаємо, що Індія колосальний просто світовий виробник фармацевтичних препаратів і передусім генериків. Тариф Індії у 25%, який тепер встановив Дональд Трамп, суттєво вищий, ніж 20% для В'єтнаму або 19% для Індонезії чи 15% для Японії, що ставить Індію в суттєво менш вигідне становище в порівнянні з цими країнами. І це останнє, чого Індія хотіла би. Перспективи експорту, інвестиційна привабливість Індії постраждають, особливо, якщо не будуть зроблені винятки для смартфонів, іншої електроніки, якщо вони будуть скасовані і Будуть застосовуватись базові тарифи кожної країни. На цьому наголошує Олександра Герман, економістка Oxford Economics у Лондоні. І саме тому я переконаний, що Індія дуже швидко піде на поступки Сполученим Штатам Америки і буде показово відмовлятись від закупівлі російських енергоносіїв, тому що для неї ціна питання є надзвичайно високою. Вони не будуть ризикувати тим, що Штати зробили на Індію стратегічну ставку як на противагу Китаю. Вони не будуть ризикувати потоком інвестицій. Вони не будуть ризикувати американськими ринками і можливістю бути частиною економічно всього західного світу. Китай дуже важливий, впливовий, великий, потужний, і інколи він лякає ті країни, які знаходяться поряд з ним, але західний світ економічно, технологічно і безпеково надзвичайно вагомий і для Індії, і для інших азійських країн. І це останнє, що вони хотіли би робити, це втратити співпрацю з Америкою, а значить і значною мірою з Європою, з якою США практично вже уклали торговельну угоду. Тому мої очікування такі, що цей деморежим спрямований показати реалістичність погроз Дональда Трампа і що Індія показово піде на поступки, і тоді, як такий великий покупець російських енергоносіїв, залишиться Китай. І тут вже може бути інша історія, але я думаю, що найближчим часом ми побачимо розвиток подій в цьому вимірі. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Дякую вам за перегляд, за коментар, за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Це дуже важливо для поширення україномовного контенту про економіку, розвиток, інновації, глобальні тренди. Дякую вам. До зустрічі.